На добу без води залишилося старе місто. Вінницяоблводоканал переоблаштовує частину водогону. Роботи довготривалі і аби кількатисячний мікрорайон не залишити без води, працівники водоканалу вигадали спосіб обійти центральний водогін і підключитися до так званої перемички, яка на час ремонтних робіт повністю забезпечить старе місто водою. У Вінниці вже два роки поспіль триває будівництво десяти кілометрів нового магістрального водогону, який покращить якість води та безперебійне водопостачання. Ситуацію прокоментує речниця Вінницяоблводоканалу Оксана Поліщук.
Сьогодні, шістнадцятого серпня, увесь мікрорайон Старе місто залишився без води. Це потрібно для того, аби ми могли здійснити переключення новозбудованої мережі, це труби діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів, до мережі водогону. Загалом тут підрядник проклав дев'ятсот двадцять метрів нових труб, і ці труби дадуть можливість нам у майбутньому, коли будемо прокладати магістральний водогін у даному мікрорайоні, не залишати мешканців надовго без води. Тобто це зроблено для комфорту вінничан. І в тому числі дані роботи відбуваються у рамках проекту, який Вінницяоблводоканал реалізує спільно зі Світовим банком і будує у Вінниці десять кілометрів магістрального водогону. Тому це на даному етапі це продовження даних робіт. І наступним кроком на мікрорайоні Старе місто ми будемо прокладати магістральний водогін діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів, але при цьому люди будуть залишатися з водою і стабільною послугою з водопостачання. Відновлення послуги з водопостачання очікуємо завтра на ранок, сімнадцятого серпня.